Весна – час пробудження, первоцвіти її перші вісники, але щороку їх стає менше. Ці квіти більше, ніж краса, вони частина екосистеми. Багато з них під загрозою зникнення. Їх зривання – це злочин проти природи та порушення закону. Але ми можемо змінити ситуацію. Не рви, милуйся, не купуй, бережи. Первоцвіти – це символ весни. Бережімо їх разом.